Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего. Цього разу це якісь крінж-фігурки по Теду два. Це такий фільм, якщо хто не знає, насправді я теж не дуже бачив, ну якось колись можливо. Також він називається «Третій зайвий два», і ось таких у нас чотири дуже схожих між собою персонажі. Відрізняються у них лише голови та торс, хоча буде цікаво, як зробили голови. Тож для того, щоб відео з такими відверто поганими фігурками, що одразу видно, в принципі, компанія LEBQ це вже клеймо, хоча вони ось тут от маскувались під якусь іншу компанію, що теж цікаво, то ставте вподобайки під цим відео, бо я знаю, що така тематика теж цікава, і цікаво подивитися, з чим тут напартачили. Також давайте знати про це у коментарі, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. І звичайно, підтримуйте зе ес у, а якщо залишиться копійчина, то за мої старання можете і мене за посиланнями у описі. Щось я дуже довго тримаю цю фігурку, одразу за неї взявся, тож з неї і почнімо. Відкриваємо коробочку та дістаємо вміст. Цікаво, є ж тут якась прикольна підставка, хоча я думаю, що є, бо тут вона показується принаймні. І у нас тут є карточка, дивіться, сила землі, сила блискавки, сила вогню, сила снігу, чи що це, сила холоду. Ось такі характеристики у цього михасика. І, власне, ось такі детальки, також підставка у нас тут присутня. Відкриваємо цей пакетик та дивимося, що ж по якості цих деталей. Хоча відверто колір якийсь тут вже одразу дивний. До речі, голова, в принципі, пропрацьована, ну, більш-менш, скажімо, не ідеально, не найкраще, але, в принципі, нормально. Тепер до цього всього також треба поприкріплювати інші деталі. І паралельно, що я бачу? В принципі, принт, якби він ще не з'їхав, то міг би бути більш-менш, подивіться, для LEBQ це більш-менш непоганий результат. Позаду у нас, звичайно, принтів немає, ну а чого ви очікували? Також кріпимо ноги, в принципі, вони також вставляються і більш-менш ходять, хоча трошки затуго, але зійде. Також вставляємо руки, одна рука, друга рука і дві пари пальців. Цього разу вирішили не класти запасні, ну і грець з ними. Я думаю, вони тут не настільки потрібні, будь ласка, тільки не зламайтеся тепер після того, що я сказав. І у нас тут, звичайно ж, бластер. Що ще потрібно Теду жіночої статі, як не бластер? Ну, ідеальний, просто ідеальний атрибут. Як ми бачимо, фігурка, в принципі, навіть може бути, якщо ви знаєте, що вона, наприклад, підходить до фільму, то чому ні? Я не знаю, у Лего точно таких фігурок немає, чи є такі аналоги від крутіших китайських брендів, теж маю сумніви.
Тож, в принципі, це навіть має право на життя, не настільки це й жахливо, як я думав. Ну і друга коробочка. Цього разу у нас якийсь Михасик дуже щасливий, з якимось святковим бантиком за святковим столом. Не знаю, день народження у нього чи яка біда. Так, день народження це така біда. І тепер у нас пакетик з ось такими деталями. Одразу видно, що вираз лиця відрізняється. З цим нас не надурили, бо, знаєте, таке буває, що трошки дурять, особливо такі сумнівні бренди. І давайте одразу подивимося на цю голову. Виглядає вона ось так. В принципі, теж нормально, чому ні? Ну і ось так от виглядає торсик з бантиком. Хоча бантик трошки не такий, як на коробці, але в принципі також принт тут не надто складний, але виконаний нормально. Відповідно, всі решта деталі тут так само кріпляться, тож з цим проблем виникнути, я сподіваюсь, немає, хоча раптом тут якийсь брак, раптом що, і я одразу бачу ще тут теж аксесуар, вгадайте який. Ну хоча я впевнений, що ви також вже його побачили, це знову клятий бластер. Я не розумію, чому у LEBQ всі фігурки вбивці, абсолютно всі, навіть ось така іграшка, хоча по картинках з інтернету не надто хороший це персонаж, але все-таки бластер, ну добре, бластер то бластер. Ставимо також сюди. Якщо вам цікаво подивитися на карточку, то ось така. В принципі, цей ж персонаж з бантиком у попередній карточці так, теж був персонаж, власне, той, який у нас і у вигляді фігурки. Третя коробочка. Також у нас тут якийсь костюм, піджак, якийсь бантик. Хоча метелик було б доцільніше сюди до піджака додати. Чому тут якийсь бантик? Власне, цей ж персонаж у нас одразу і на карточці. Сумніваюся, що вам цікаво і дуже важливо знати характеристики кожного персонажу з цих карточок. Пакетики, до речі, досить легко роздираються навіть рукою, звичайно, якщо я вже попередньо прорізав. І також дивимося тут на голову. Ось така вона, і знову ж вона унікальна, хоча деталька така ж, звичайно, але вираз обличчя інший. Тобто брови, брови, до речі, тут розташовані так само, наскільки я бачу, трошки відрізняються очі, ось цими білими крапочками, білими цяточками. І, власне, тут у нас також були такі довгі вії. Збираємо цю теж фігурку знову ж. Я сподіваюся, жодного браку, хоча lebq, але ми маємо надію, ми віримо. І lebq нас навіть не підводить, принаймні поки. Я сподіваюся, що так буде і надалі.
Навіть хочеться купити якісь цікаві фігурки від компанії LEBQ. Що думаєте, варто давати шанси? Тут інша зброя. Хлопці та дівчата, презентую вам, що це. Я не знаю, що це, але я презентую це вам. Капець, просто капець. Чому вони такі всі ненависні? До кого ви ненависні? Хоча, ну, тут є претенденти у нас недалеко, але не будемо про це. Остання фігурка теж знову ж у костюмі у нас Тед. Я сподіваюся, що його звати Тед, бо я так говорю, Тед, Тед. Також у нас ось така картка, цього разу він дуже класно прифотошоплений на фон магазину. І, звичайно ж, самі деталі і рожевий бластер. Ну, звичайно ж, йому треба було дати рожевий бластер, хоча він і буде вбивати, але, напевно, це має виглядати дуже мило. Тому дали рожевий бластер. Що це таке? Будемо мати ось таку голову. Цього разу в нього стандартні очі, я б сказав. Там були трошки більш нестандартні. Там були дві і три білих цятки, тут у нас всього одна. Звичайно, з-поміж інших деталей ми бачимо ось такий піджачок. Знову ж нас не надурили, в принципі, те, що на коробці, те ми і отримали. Дивовижно. Дивовижно і ще раз дивовижно. Насправді, ось цього разу компанія LEBQ мене здивувала найбільше. Ну, хоча, добре, вперше, як я купив щось від їхньої компанії, це мене здивувало теж сильно, але все-таки вони помилилися. Не могло все бути ідеально, ось-ось чим вони тут загрішили. Рука одна права і друга права. Шкода, що не дві лівих, бо дві лівих звучить прикольніше. Але дві правих теж нормально, в принципі. Ну, ось так. Давайте ось в цю руку ми йому і всунемо криву бластер. Буде він в нас, ну, ось такий, що сказати, в принципі, нормально. Ну, насправді можна використовувати ці голови і у якихось ведмедях своїх, не обов'язково на цих фігурках, бо детальки, в принципі, нормальні та навіть промальовані більш-менш. Хоча, знову ж, якщо вам подобається тематика цього Теда два, і ви не знаєте, що взяти, то, в принципі, більш-менш я б не категорично відносився до саме цих фігурок, бо вони нормальні. Я маю позгинати їх, бо це має бути презентабельно у кадрі. Що ж ти впав, друже? Стій тут. До речі, я помітив, що ось цей, напевно, найбільший патріот України, в нього тут синьо-жовте все. Гаразд, він молодець. <laughs> Тож ось такі фігурки від компанії LEBQ або ж все-таки від компанії джі сі, бо для LEBQ насправді занадто класно і тут два логотипи, тому вибирайте, який кому більше подобається.
В принципі, як я й сказав, фігурки навіть більш-менш, і можна їх глянути, якщо вам подобається ця тематика, або, наприклад, потрібна якась голова для ведмедя. В принципі, варіант нормальний. Ну і якщо вам сподобався мій огляд, він на цьому каналі не один, тож дивіться, переходьте, підписуйтеся та тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нічого цікавого. Ну і власне на цей огляд ставте вподобайку та давайте про це знати у коментарі, бо я не знаю, сподобалось вам, ні. Напишіть, будь ласка, підтримуйте за можливості Збройні Сили України, і якщо залишиться копійчина, то можете і мене, усі посилання у описі. А я дякую вам за перегляд. Гарного настрою! І не хворійте, бо осінь це така пора. Капець. Все буде Україна!